У сьому печатку розкрив, німа тиша настала на небі десь на півгодини. І я бачив сімох ангелів, що стояли перед Богом. І дано було їм всім сурем. І засурнув перший ангел. І вчинилися град та огонь, перемішані з кров'ю і впали на землю. І спалилась третина землі, і згоріла третина дерев, і всіляка зелена трава погоріла. І засурмив другий ангел, і би велика гора розпалена вогнем, було вкинено в море, і третина моря зробилася кров'ю. І засурмив третій ангел, і велика зря спала з неба палаючи, як смолоскип, і спала вона на третину річок та на водні джерела. А ймення зорітій полин. І стала третина води, як полин. І багато з людей помирали з води без гір клопона. І засумив Ангол четвертий вдарено третину сонця, і третину місяця, і третину з'їв. І бачив, і чув я одногорва, що летів серед неба і кликав ученим голосом горе, горе, горе тим, хто живе на землі. І за сурмою п'ятий я бачив зорю, що спала із неба додолу. І затьмарилося сонце, а з діду на землю вийшла сарана. І в дні люди смерті шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захочуть, так втече від них смерть. І за сурмою шостий ангел, і решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялося за діла рук своїх, щоб не кланялись демонами, не покаялося в своїх убивствах. А ні в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх, а дня голосу сьомого ангела, коли він засурнить, довершиться Боже, як він благовісти. Настає година суду Божого. Упав, упав, Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. І будуть плакати та голосити за ним царі земні, що з ним розпусту чинили та розкошували, коли побачать дим пожежі його. І ось кажу я вам таємничим, При останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ночі вже більше не буде. Ще трохи. І світ мене вже не побачить. Ще трохи, і ви не побачите мене більше, бо надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас. Залишаючи цей світ і сидячи на санях, як говорили наші предки, після 90 життя, молюся за вас, моє духовне стадо, і за весь український народ, якого я є сином якому старався весь свій вік служити. за і всіма вами, дорогі мої духовні діти, так як велить нам наша свята прадідівська християнська віра, залишаю вам свій батьківський і пастирський заповіт. щоб ви не зневірилися і хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога. І основне заповітую вам, щоб ви любили один одного. Що ви любили любов'ю, яку більше немає, що готова життя своє віддати за друзів своїх. Продовж ціло свого життя був я і таким відхоростю освіту в'язним Христа. Насамперед, ще в юних роках був я добровільним його в'язнем. бо народився я і був вихований в українській, християнській, хліборобській, глибоко віруючій родині. Вона передала мені і защепила в мені віру в Христа і любов до нього. Тому сьогодні, здоганяючи їх у потойбічному світі, синівською вдячністю молюся я за них. Батьки, християнська родина. Це основа здорового суспільства, народу і нації. Народився в 1892 році в селі Заздрість Тернопільської області, Батько Іван і мати Анастазія з роду Дичковських. Гімназію закінчив у Тернополі 1911 року. Попісля вступив на Богословський факультет і на філософічний Львівського університету. Студії продовжував на університеті в Інсбруці. Осягнув степень доктора, в 17-му році прийняв сан священництва, в 39-му єпископство. В тих роках був проректором і ректором академії. В 44-му став митрополитом. Перше я його бачив раз в своєму житті ще малим хлопцем у Львові, тому що роботи якийсь 43-й рік я думаю на Йордан. Тоді воду святили на ринку Колораду, але я був на малий, щоб зрозуміти, хто що і як. Аж пізніше я собі пригадав, що то, але так вже дорослий, свідомо, то я зустрівшися ще в 9 році, бо я приїхав сюди студіювати, е, чи тоді приїхав першим посвяченням, прийшов на студію. І так я так, його пізнав, чи вже так ближче особисто пізнав. Але його заслуги дуже-дуже великі, хоч може не такі, що їх можна пальцем діткнути. І тому вони будуть потребувати часу. Коли глянути на перші молодечі літа, то вони були, як і загально, ціле життя важкі. Праця і праця, школа і школа. Я не мав ніколи жодної приємності. Ходив до школи не для забави чи відпочинку, але для науки. І вже від перших літ радше і пильно вчився. Старший брат Роман був моїм першим вчителем, а український буквар першою книжкою. З любові до науки залишався я і далі добровільним в'язнем Христа, коли, відчувши покликання до духовного стану, рішився служити Христові. І хоч, слава Богу, мої батьки і родина були заможні, то та якось так завжди складало, що я мусив бідувати, навіть голодувати. В часі ректорства деколи не було часу і пообідати. Ну а як в тюрмі, то відомо. А на старість треба зберігати діду. Ось таке життя. Скажете, яка це прикрість? Ні, навпаки. Це більша Божа благодать провадити життя в умертвленнях і недостатках, ніж в розкошах і вигодах. В лагері був один молодий націоналіст з Дарахова біля заздрості. Він приходив до мене і говорив, пресвященний, я нічого в Бога не прошу, тільки щоб я не вчинив нічого нечесного. Продовжу всього мого життя, слава Богу. Я ніколи не стратив був, віри і не опускав сповіді. А були то часи лібералізму, безбожництва, соціалізму і масонства серед молоді дуже поширені. А як важко було вдержатися, коли змінялися одна за одною польська, радянська, гітлерівська, знову радянська влада? Витатимуться хрести, падуть стіни в'язниці, коли у 39-му народу західної України простягне руку братньої допомоги країна рада. Ми зібралися, що ви стародавнє українське місто Львів, як повноважні представники Звільненого народу західної України говорить найстаріший депутат народних зборів Західної України, професор Львівського університету Студенський. Всі території західної України. Повинні... Суцільна неправда, суцільна брехня, шантаж і той садес звірячий. Той зри... То не було для них ні старого, ні малого. Освободили. Рахувалося, що ми освободжені вже там. Черпнули горі. А не хуже ту так тепер. Веду? А десь як я дуже ладна. Де це то є друга справа? 2009 року мені сповнилося 14 років. Не бійся. Чекай. У 41-му році мені вже було 17-й. Коли совєтські війська відступили, у нас сильно було вже тоді замордовано людей по тюрмах. І от далекий мій родич з моєго села на ім'я Федір Суботяк. Він служив у польській армії, був якимось старшиною. От, а після, коли з польської армії демобілізувався, він був в організації ООН. За це його в сорокові році арестували і в по пострийськи замордовано. Значить, його кинули у котел і його зварили. Могострийка забили на очах мого діда і мого, моєї бабці. Перестрелили йому груди, і діду взяв на фіру ну, на підводу і погрузив ранене тіло мого стрійка і повів сусіднє село. Він так сказав. І мого батька теж посадили, то вони їдуть двоє. Він доїхав до останньої хати, попросив пити і помер. Ми привезли їх в сусіднє село, діти прив'язали до сливки тата, били їх, старіка кинули на гні, розділи до буку сюмінку, стяли на нього. І пісяли, обсикали його.